Творчість не тільки на папері. За мотивами віршів народного артиста України Анатолія Матвійчука Національна філармонія України запустила проект «СЛОВО- ЗБРОЯ».
У мене якраз у 2014 році вийшла книжка «На варті», якраз коли почалися події військові. Вже тоді я почав осмислювати тему війни. І, знаєте, проблема в чому сучасної ситуації, що інформації дуже багато про війну. Новини просто якби переповнені, але інформація входить в одне вухо, виходить з іншого.
З поетичною месою актори побували вже у трьох містах України, відвідали і Хмельницький.
Лейтмотивом цього дійства є тема війни в усіх її вимірах, яка змінюється темою надії, віри в майбутнє нашої країни. І, напевно, найтаким болючішим в цьому проєкті є те, що кожен з нас, кожен з артистів відчув на собі, що таке є війна.
Кожен артист відчув на собі, що таке війна – Буча, Ірпінь, Бровари, Макарів. Хтось пережив ті страшні часи там, а хтось звідти втікав. Та у серцях кожного, як і в дійстві, є те, що не згасає – надія на перемогу.
В мене от така асоціація моєї ролі, що це якась, знаєте, така провидиця, вісниця якоїсь такої тяжкої нашої долі. Але потім через це дійство в кінці йде трансформація, і моя героїня скидає оці сітки війни, оці шати і стає вільною, гарною, незалежною.
Зібравшись разом, талановиті люди здатні втілити геніальні ідеї у життя, наповнити його новими значеннями та змусити людей ще більше проникнутись усією важкістю сьогодення.
Одне діло театр, коли є декорації, коли є костюми, коли є партнери, ну і так далі, і музика, і все оформлення театру. А тут одне слово, одні слова. Слова, поетичні слова, але вони настільки наповнені правдою, настільки наповнені нашими думками.
Слово – це також могутня зброя, для якої Бог нам дав вуста.